Друзі, вчора я був в Миколаївській області, ви знаєте, Новий Буг. Сьогодні я вже планую поїздку в Константинівку, Бахмут. Денис Маганов уже запакував, дивіться, все попідписував Бахмут. Денис, будь ласка, скажи, що тут? Ось
Там и медикаменты, и, и консервы, и, с- и, и
це медикаменти, це мазі, це консерви, я бачу вже. Мильна-брильна хімія, да, я так розумію?
там коробки все есть.
Ага, бачу.
Только воду еще надо тебе купить буду.
Медич, медичні всякі бачу, антисептики бачу. Даже каски, броніки даже є, да?
Ну, немного, но есть.
Ага, консерви такі ось є, я бачу, такі соки бачу є.
Ну, это то, что оставалось еще.
А, дивіться, і хлопцям їде ще одна така штука, дуже крута. А, це я хочу.
Это последнее уже.
Да, Коля, тобі знову хочу передати вітання. Значить, е, на сонячній батареї універсальна зарядка. Я думаю, що в полі вона їм якраз дуже знадобиться. Тому дайте мені, будь ласка, день, щоб я мог зараз, в першу чергу, мені треба е, поставити фільтра і масла на машину, тому що машина вилітала стільки вже, я не знаю, де ми, Чернігів, е, Харківська область, Донецька область, Миколаївська область, е, Львівська область. І я ж через три дня їду на кордон Шегині. Мені позвонили з Англії. А, там готує людина, Джон його звати, він готує нам особисто, він вже нікому, каже, не довіряю, тому що сім скорих помощь вообще канули в літо, опять же ж таки. А медикаменти, одяг, що він передавав, знову зникли, ніхто нічого не побачив, куди це передалось, тому він передає нам. Тобто хлопцям батарейки, акумулятори, медикаменти, продукти, да, фонарики.
Фонарики, по-моему, там были.
І все це ящиками. Тому через пару днів, по тобі лазять животні, наче тебе люблять. А, через пару днів а, я поїду на кордон Шегині, медики, це Польща, і заберу все те, і привезу, і ще буде е, мені з чим їхати до хлопців третій раз уже в Бахмут і Константинівку. Тому, будь ласка, не розривайте мене, я один. Ну, клонировать поки Оскара не виходить, посадить, кстати, теж. Там ще непонятна ситуація з посадкою, тому що після ваших цих всіх е, возмущень е, з матами, правильно ви, в принципі, написали, що хера вам, а не Оскара. Що то там вони зараз топорнули і морозяться від мого адвоката, щоб надати інформацію про кримінальну справу проти мене. А начальника штаба, де я був, з яким я зустрічався, який пообіцяв хлопцям ротацію, а тепер погрожує кримінальною справою, я особисто, извините за мій французький, тепер зроблю публічним, вийму і висушу. Тому що за пацанов ми порвемо. Дякую.